Привіт, ви на каналі Arsen Ігри. І сьогодні я буду знову далі виживати в Minecraft повних нових структур. Погнали! І в першій частині ми хотіли построїтись до вон того корабля. Зараз це і будемо робити. О, там якийсь острів. Може, туди построїмось? Та ні, якось скучно. А, тут відьма! А, о. О, в неї випала зілька. Лишу на лучші времена. Ой, порох кріпера. Добре. Я зараз добуду дерево і вернусь. Дивіться, у мене. Я хотів поставити точку відродження. Забрав ліжко, а ззаді мене підірвав кріпер. Ну і я знайшов своє місце. Тут я возрождаюсь. І ще я поставив, щоб в мене зберігався інвентар. Тут в мене буде точка відродження. Я буду далі добувати дерево. У мене наступила ніч, і от скільки в мене вже дерева. Ну, у мене 8 було шестої частини. Я добув ще, по суті, там ендермен. Дивіться. Такого, може, його за аграми приб'ємо? Ой, десь треба. Там кріпер. Десь в яму впав. Давай, давай. О! Землі мені добув. Якраз до туди дострою. Нікого нема більше.
Зараз. І строїмось. Я зараз достроюсь і вернусь. Строюсь, значить, я й бачу його. І що він в воді забув? От я й достроївся до цього корабля нарешті. Десь тут серйозно? Сундуків нема. О, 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 сундук, сундук. Відкриваю. Ну, що це таке? Ну, папір пригодиться. Ну, книжки пригодяться, ну. Ну, добре. Тоді я викладу це. І що ще мені не пригодиться? Броня, якщо зламається, то остальна пригодиться. Ну, меч. Меч мені точно не пригодиться. У мене є залізно новий меч. І в мене є ще оцей меч кам'яний, от ще залізо є на новий. Того, ну. А компас я візьму, бо того, що він крафтиться дуже дорого. Для нього треба залізо. Тоді що мені ще лишити? Ну, давайте. Ну, диск. Диск лишу. Якщо мені потім він пригодиться, то заберу. Просто, по-моєму, в мене колись теж був Minecraft, і там воно, ну, типу, не работало. Ну. <gasps> О, залізо. Самородки. О, я знаю, як очистити місце в інвентарі. Треба покрафтити. Таку. Оп. Оп. Оп, оп. І тепер тако. І все. Що з... А, це в мене якісь літаки літають вже на дворі. Не хватає чуть-чуть. Чотири самородка не хватає на ще один злиток.
Вибираємося. Ну і все. Все, більше тут нічого. Тако, тако, тако. <clears throat> Ну, зараз я дойду і подивимось, ще якісь данжі залутаємо. І от я і почти дійшов. Оп. Куди далі? Мені треба йти. Думаю, кудись туди піду. <clears throat> Просто я знаю <clears throat> дуже крутий данж, який нам пригодиться. Палатка. В ньому, по-моєму, в цьому данжі є дуже багато риби і їди. Типа, ще є дерево. Дуже крутий данж. Ні, то сюди я навіть близько не заходжу. А, я тут був? А, да, я тут, по-моєму, був. І в тому я туди не заходжу, бо то ж там одна дерев'яна кирка валяється. Наша, якщо в мене є залізна. У мене є вже залізне кайло. А там є тільки якесь дерев'яне. А, зараз вечоріє, а я забув своє ліжко. Вот. Зараз я збігаю за ліжком. Нарешті я здох, возрождаємося. І лягаємо. Клас. Давай. О! Тепер можна. Забираю ліжко. Це собі сюди ставлю, щоб був вільний слот для руки. <laughs> Вільний слот для руки. І собі буду йти. Якщо знайду якийсь данж, скажу. Дивіться, біг я біг, і вон на що я натрапив. Да-да, здоровезна. Здоровецька отака от пещера. Я туди. Тільки треба в стороні. Ну, з другої сторони обійти, бо там вода. Тако.
Ні, ну тут добре, тут добре. О, залізо, залізо, залізо. Моє, моє. А, там це ось є. Світящий лишайник. Лишайник світящий. Цього штука, що світить в пещерах. <clears throat> Перше залізо є. І, напевно, я буду закінчати. Ми знайшли велику шахту вже. Ми сьогодні дуже багато чого зробили в цій грі.